Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз про найголовніше будемо говорити з речницею ДСНС України в Одеській області Мариною Мартиненко. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Будемо з вами сьогодні підіймати дуже важливу тему, що стосується виховання дітей в розрізі пожежної безпеки. І будемо зараз з вами говорити про нові класи безпеки, які відкриваються в одеських школах. Давайте починати з цього.
Да, на території міста Одеси і Одеської області вони зараз відкриваються масово, що для нас також є дуже приємним насправді. Взагалі ця тема є для нас приємною, тому що це робота з дітьми, і ми бачимо результат цієї роботи з дітьми. Перший клас такий, він відкрився 3 листопада минулого року. Перший був в місті Білгород-Дністровський Одеської області, і з тих пір от ми сміємося, що вони, знаєте, як гриби після дощу. Що нас здивувало насправді, ми не очікували, що так багато буде. Тобто це йде взаємодія, звичайно, з ДСНС, також поліція приймає участь, але все-таки тут більше на освітянах. Це вони відкривають, а ми допомагаємо, ми консультуємо, ми допомагаємо тим реквізитом, який в нас є. І от вони почали відкриватися, їх вже за 3 місяці їх відкрилося понад 40. Дуже багато в області відкривається. Для чого взагалі ці класи безпеки?
Так. Давайте пояснимо нашим телеглядачам, якщо вони не бачили, як це виглядає.
Да.
Це дійсно така кімната за склом, в якій повністю...
Це одна, за склом одна у нас така, інші, да.
А, да, ага.
Це йдуть, як, наприклад, на базі навчальних закладів, беруться як звичайні класи, але їх роблять тематичними.
Угу.
Є якісь типові рекомендації для кожного, але кожен заклад освіти, він підходить індивідуально до цього, до відкриття цього класу. Обов'язково там повинен бути якийсь монітор для того, щоб можна було дітям показувати там ті ж самі зараз багато мультиків з патроном, яких випускають. Зараз ДСНС спільно з ЮНІСЕФ випускають як поліграфічну продукцію, так і різні там ролики, мультики, відео для більшого сприйняття. І далі, от, наприклад, сьогодні в Білгород-Дністровському знову відкрилися 2 класи безпеки. От на цьому тижні в Одесі. Кожен підходить індивідуально і цікаво.
Угу.
От сьогодні там...
Я просто бачила ту, що за склом, тому і так розповідаю.
Да, вони схожі, просто вони не такі унікальні. От за склом це був такий єдиний у нас унікальний клас. А тут, знову ж таки, там, наприклад, на стінах розмальовано щось про рятувальну службу, щось про там безпека руху, та в тому ж числі є макети різних предметів, які як зразок, що може трапитися, якщо трапилась пожежа. Тобто, знову ж таки, ці електрочайники, праски, іграшки вже в такому вигляді більш, ну, наче вони горіли, якісь вибухонебезпечні предмети. Обов'язково в кожному класі є цілий куточок по вибухонебезпечним предметам, тому що на сьогодні це є дуже актуальна тема і ми не зупиняємося її проводити. Дуже багато різного. Роблять там якісь макети, вогнегасники.
Угу.
От деякі райони зробили із справжніх вогнегасників, ними Користувалися, які вже не придатні, наприклад, і з них зробили макети невеликі двохлітрові для діток, щоб вони були в класах безпеки, щоб кожна дитина могла взяти, потримати, натиснути, тобто розуміти, як ним користуватися. Дуже багато різного матеріалу є взагалі в цьому класі. Є ігри, знову ж таки, які ДСНС розробили разом з ЮНІСЕФом, ігри на безпеку сьогодення. Є різні види цих ігор, є загадки також для дітей. Дуже багато класів по лінії поліції, де килими, саме наче це якась дорога, там їздять машини, є, знову ж таки, бутафорні світлофори, знаки безпеки, також діти там вчаться. Є дуже багато куточків з якоїсь такої першої домедичної допомоги. Звичайно, ну, дитина не може, але там показують, як воно робиться, які є там найелементарніші перші речі для надання допомоги. І в цьому класі, от навіть для нас, для рятувальників, набагато легше проводити такі заняття. Крім того, що ми і так розповідаємо те, що раніше, а тут ми можемо ще наглядно їм показати.
Я просто пам'ятаю свої такі уроки безпеки, коли там нам вчитель щось розповідав, десь якісь банери висіли, але, в принципі, ніхто не розумів, як користуватися вогнегасником, ніхто не розумів, які будуть наслідки там пожежі, вибухонебезпечні предмети, ну, на книжках все це було намальовано та й все. А ось коли, знаєте, такий інтерактив, ну, по-перше, це повинно в пам'яті відображатися краще, так?
Так.
І дитина, якщо вона бере вогнегасник, вона, в принципі, знає, як ним користуватися.
Так, ми вже давно знаємо про те, що теорія від практики дуже відрізняється. І не тільки для дітей, так само і для дорослих. Завжди практичні якісь навчання. Люди, діти в тому числі, а можливо навіть і більше, вони сприймають його більш ефективніше, ніж теорію. Ну, ми до цього вже пройшли давно, тому зараз на кожному уроці, а їх дуже багато проходить серед дітей, ми намагаємося завжди це закріпити практичною частиною.
Мгм.
Але окрім того, щоб це залишилось в пам'яті дітей, а це є ще такий посил для того, щоб в свідомості дітей це відображалося, щоб діти вже будуть, ну, вони маленькі, але вони росли вже свідомо, розуміючи, що таке безпека, як дотримуватися і що може статися або що може не статися, якщо цього дотримуватися.
Так.
А ще, що ми вже під час відкриття класів безпеки, що ми побачили? Діти, коли ми їх навчаємо, вони нас чують, вони нас розуміють, вони свідомо до цього відносяться, вони приходять додому і навчають своїх батьків. Спілкуючись на якихось батьківських зборах, батьки розповідають про те, що сьогодні діти прийшли додому і розповіли нам те, а ми цього не знали, а дитина розповіла, а це дуже класні знання, це дуже круто. І ми розуміємо, що зараз оце нове таке навчання, ну це щось нове, це те, чого раніше не було, воно насправді є ефективним. І я ж кажу, що не тільки діти, діти приходять додому і навчають батьків, це дуже класно.
А чи проходять там, знаєте, викладають у цих класах безпеки кожного дня, чи там чекають, коли приїде там співробітник ДСНС чи поліція, як це все працює, чи може Вчитель все це викладає.
Так, ну нас дуже часто, звичайно, запрошують уже після того, як класи безпеки відкриваються, нас, а також представників поліції, тому що, знову ж таки, дуже класно працювати, співпрацювати. Коли є поліцейський, коли є рятувальник, для дітей це ще більш цікаво, це такі, знаєте, з різних оперативних служб. Але, звичайно, кожного дня ми не можемо їздити по цим класам, тому вчителі можуть і самі проводити такі уроки. Це як приблизно раніше було уроки безпеки життєдіяльності, тільки це вже більш в сучасній такій манері.
Так.
Знову ж таки, були спеціальні посібники для освітян, як зараз в умовах сьогодення проводити ці уроки з дітьми, які знання їм треба зараз давати. Тому от викладачі, педагоги, вони можуть і самі проводити такі уроки в таких класах.
А чи проходять навчання вчителі, чи, в принципі, ну, достатньо для цього там вищої освіти, яка в них є?
Їм достатньо вищої освіти, але вони навчаються все одно. Наприклад, у кожному закладі, є навіть це прописано в правилах пожежної безпеки України, що директор і відповідальна особа за пожежну безпеку, вони проходять знання з пожежної безпеки і отримують спеціальне свідоцтво про те, що вони пройшли. І дуже часто в навчальних закладах, окрім тих людей, які обов'язково повинні пройти ці знання, є ще й інші, які там, наприклад, той відповідає за електрогосподарство, там, той відповідає, там, можуть розділити іноді по поверхах, хто відповідає за пожежну безпеку, і вони всі проходять взагалі навчання з пожежної безпеки. І коли людина більше навчена, вона більше зможе дати інформації тоді і для дітей, звичайно.
Ми з вами трошки поговорили вже про те, що навчати пожежній безпеці було б дуже добре, якщо це відбувалося б змалечку, але знаєте, хто повинен цим займатися? Ну це ж також не дуже нормально, коли діти приходять зі школи і, знаєте, розповідають батькам, як треба себе поводити тощо. Ну, мені здається, що це повинно якось бути, знаєте, все це разом відбуватися. Можливо, батькам слід трохи більше над цим задуматися. Вам так не здається?
Уже зараз задумуються, мабуть, раніше не приділялося стільки уваги, хоча профілактична робота, вона завжди проводилась, тому що лозунг наш – запобігти, врятувати, допомогти.
Так.
Перший – це запобігти. От блок запобігання – це саме є оце навчання серед населення, дорослих, дітей. Але зараз ми вже прийшли до того, що ми розуміємо, що краще вчити з маличку. І якщо ми там, ті люди, які працювали до нас, упустили якийсь момент навчати цих дорослих, які вже зараз з маличку, то ми зараз почнемо тоді з нуля, але доведемо його через якісь роки, воно доведеться. Ми просто дуже багато спілкуємося з колегами нашими з інших країн, от з Європи. От у них вже це є, у них дуже багато добровольців.
Мгм.
От, наприклад, є ті, які офіційно працюють рятувальниками, і є дуже багато добровольців, які самі йдуть в добровольчий цей рух. У нас добровольчий рух не так давно почав в Україні ставати популярним, а найбільш популярним він став, звичайно, під час війни, коли люди вже свідомо почали відноситись до того, що треба допомагати. Особливо зараз, коли розбори завалів і все інше. В Європі вже в багатьох країнах Це вже перейшло на той рівень, з якого ми зараз тільки починаємо і хочемо до нього дійти. Тому зараз ці класи безпеки, навчання дітей спрямоване на те, що в майбутньому вже з самого дитинства діти будуть рости свідомими громадянами в плані безпеки своєї, рідної, навколишнього середовища.
Так, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення багато чому довелося вчитися. В нашому минулому ефірі ми разом з вашим начальником розповідали, як, на жаль, довелося вчитися наново співробітникам ДСНС в розборі завалів під час ракетних атак тощо.
Так.
І ми бачимо дуже багато викликів. І з приводу пожежної безпеки це також важливо постійно про це нагадувати. І ось, пані Марино, наступне моє питання стосовно, чи збільшилась кількість пожеж за зимовий період, тому що наше улюблене з вами відключення електроенергії. Ми бачимо, що зараз і дійсно багато викликів з'явилося взагалі перед громадянами, так, нових, з якими не стикалися.
Нових. Так, взагалі кожної зими, коли починається осінь, зима, зниження температури, ми кожен рік підвищилась кількість пожеж. Особливо це житловий сектор. В цьому році ми зіткнулися з новими ризиками, з якими ми не зіштовхувались раніше. Якщо раніше там проблема, наприклад, якась надзвичайна подія від генератора могла трапитись, ну, от за Одеський регіон, я кажу, наприклад, там декілька разів на рік, то зараз вони, звичайно, збільшилися саме такі випадки.
Так.
Свічки. Пожежа від свічки може бути, всі про це знали завжди.
Здавалося б, ну що, ну як можна не дотримуватися безпеки під час там горіння свічки?
Так, але в цьому році, знову ж таки, збільшилось коротке замкнення. Це найпоширеніша причина пожеж, але такої кількості, як в цьому році, в ті роки не було. Тому що війна, наслідки, блекаути і, знову ж таки, нові ризики. З початку року, от зараз, да, лютий, зараз тільки от середина другого місяця, на сьогоднішній день через пожежі загинуло в Одеському регіоні 34 особи. З них 4 дитини. Це дуже велика цифра. Насправді дуже велика цифра. Це тільки другий місяць року і вже 34 особи загинуло.
Так багато.
435 пожеж сталося з початку року. Знову ж таки, для другого місяця це знову-таки дуже велика цифра. Найпоширеніші причини – людський фактор, ну і аварійний режим роботи електрообладнання. Простими словами, коротке замкнення. Причини ті самі, те, про що ми вже розповідаємо вже який місяць.
Так.
Перенавантаження електромережі, немає світла, з'явилося, починаємо вмикати все, що вдома є. Ми вже говорили і повторюємо, зараз кожен електроприбор вдома може бути небезпечним. Кожен. Як люди кажуть, ми вимикаємо все, залишаємо холодильник. Навіть холодильник може бути небезпечним. Але коли з'являється світло, вмикаємо все, що вдома є. Це є перенавантаження. І якщо навіть не трапилось коротке замкнення в квартирі, дуже часто через перенавантаження трапляється коротке замкнення в електрощитових в будинках.
Всі ми є, да, в мережі інтернет, і ми дуже, дуже багато читаємо, що там люди скаржаться, о, там світло є, а у нас там другу добу вже нема.
Так.
Не тому, що вам не повертають світло, а тому, що у вас вже там в електрощитових щось перегоріло, це є вже якісь ремонтні роботи. Іноді ці короткі замкнення провокують пожежу, іноді це просто вже йде поломка, ну, тобто на якій треба працювати. А причина, знову ж таки, перенавантаження. Або дуже часто люди там вимкнули світло, вони пішли з дому і вони не подумали про те, що вдома у них вже щось є вимкнено. В той момент, коли повертається світло, є перепад напруги. Чому радимо там 10, 15, 20 хвилин, краще взагалі нічого не вмикати, коли повертається світло. А тут уже все увімкнено.
Угу.
Знову ж таки, короткі замкнення, знову ж таки пожежі. Насправді збільшилась кількість пожеж саме по цим причинам. Хоча і були блекаути, хоча не було там світла якийсь довгий час, але саме по цій причині збільшилося.
Чи є, наприклад, різниця в приватному секторі більше страждають від генераторів, а там у багатоквартирному будинку навпаки це газові балони, наша з вами улюблена тема, там коротке замкнення тощо.
О, да. Що стосується короткого замкнення, то воно в принципі є, ну, баланс є між квартирами і між приватними, але в приватних частіше ще пожежі через пічне опалення.
Угу. Угу.
І в цьому році, знову ж таки, це багато було, тому що дуже багато було будинків раніше, де є пічне опалення, але ним не користувалися, тому що вже були інші альтернативні вже прилади для опалення. В цьому році, коли зі світлом така ситуація, люди почали повертатись до пічного опалення. І просто не підійшли до цього з всією якоюсь відповідальністю. Там забитий димохід, там пошкоджена сама піч, не прочищено, не приведено, ну, тобто в належний стан, і починаються пожежі. Дуже часто зараз там порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення у нас проходить в наших довідках по пожежам.
Угу.
Але, знову ж таки, винне не пічне опалення, винна людина, яка не привела своє опалення в належний стан.
Пані Марино, давайте наприкінець ефіру ще раз нагадаємо нашим глядачам, на що в першу чергу слід звернути увагу про те, що необхідно вимкнути всі електроприбори, коли немає світла з розеток, і не вмикати все одразу. Ми з вами вже сказали. Давайте, можливо, ще якісь поради, навіть ось про свічку. Ну, здавалося, ну це елементарні речі, про які, ну я не знаю, ми точно знаємо, в школах нам це викладали, але ж, ну, зараз здавалося.
Насправді для того, щоб людина була в безпеці, треба дотримуватись елементарних правил. От навіть зараз, купуючи ті самі туристичні газові пальники, купуючи генератори, якщо прочитати інструкцію і дотримуватись цієї інструкції, то можна просто не призвести до якоїсь надзвичайної події. Знову ж таки, якщо зараз такі питання у нас стоїть з електропостачанням, ну, не перевантажуйте електромережу, вимикайте, коли ви йдете з дому.
Це все є елементарні правила, ті самі свічки. Кожна людина вдома, підпалюючи свічку, повинна вже думати, що є вдома домашні улюбленці, кішки, собаки, які можуть стрибнути і перекинути цю свічку. Свічка, яка може догоріти, і якщо під неї не горюча основа, воно може загорітися. Це не важко. Ну, насправді це елементарні правила, і якщо їх дотримуватися, але знаєте, що люди знають ці правила, але чомусь не завжди дотримуються.
Так.
Якщо зараз вони просто десь почують, от вчора дитина загинула в Білгород-Дністровському районі, загинула дворічна дитина, там сталося коротке замкнення в обігрівачі. Можливо, люди не вчаться на своїх помилках, чуйте про, якщо ви вже почули і знаєте, які можуть бути наслідки, яка може бути трагедія, просто обдумайте, дотримуйтесь, і ми з вами всі будемо у безпеці.
Так, і дійсно, і ми про це постійно нагадуємо нашим телеглядачам. Ви також окремо працюєте у цьому напрямку і у класах безпеки тощо.
Так.
І я дякую вам, пані Марино, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, сьогодні в ефірі в нас була Марина Мартиненко, речниця ДСНС України в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися, і вкотре нагадуємо вам дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, аби не наражати себе і своїх близьких на небезпеку. Ще побачимось з вами.